У лісі жила маленька білочка на ім'я Соня. Вона була дуже веселою і любила стрибати з дерева на дерево, але, незважаючи на свою спритність, Соня завжди сумнівалася в собі. Вона мріяла стати найкращою в лісі, але не вірила, що зможе досягти цього. Один день, коли Соня сиділа на гілці і спостерігала за іншими тваринами, до неї підійшла стара сова. «Що ти сумна, маленька білочко?» – запитала сова. «Я завжди намагаюся стрибати з дерева на дерево так швидко, як інші, але мені здається, що я не можу бути такою спритною, як вони», – відповіла Соня. Сова посміхнулася і сказала: «Сонечко, не треба порівнювати себе з іншими. Кожен має свої таланти. Ти можеш стрибати так, як ніхто інший, тільки повір у себе». Соня задумалася над словами сови. Вона вирішила спробувати ще раз. В той день вона почала тренуватися і більше не сумнівалася в своїх силах. Вона робила короткі стрибки, потім ставала впевненішою і намагалася стрибати далі, з кожним разом усе краще. Через деякий час Соня зрозуміла, що найважливіше – це вірити в себе і працювати над собою. Вона стала найкращою білочкою в лісі. Не тому, що порівнювала себе з іншими, а тому, що кожен день намагалася бути кращою версією себе. І тепер, коли Соня стрибала з дерева на дерево, вона не думала про те, як порівнюють її з іншими. Вона знала, що її успіх – це результат її власних зусиль і віри в себе.